Тільки вчора Могилевська у День Святого Валентина вперше розкрила ім'я свого коханого, а сьогодні з командою потрапила під обстріл. Українці дуже переживають чортові ракети. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Не прошу тебе, небесну ману, не прошу я дорогих прикрас.
Відома українська співачка Наталія Могилевська чотирнадцятого лютого на День Святого Валентина вперше розкрила ім'я свого таємничого обранця. Коханого чоловіка артистка зустріла під час повномасштабної війни.
Кохаймося, чорноброві, та тільки ж не з ким попало.
Сьогодні, як наголосила зірка, для неї та її супутника подвійне свято, адже чоловіка звуть Валентин. Про почуття до нього Могилевська розповіла в ефірі телемарафону новин.
І саме моє серце відкрилося любові неймовірній, дуже красивій. Е, найжахливіше, знаєш що? Його звуть Валентин. <laughs> Тобто в нього подвійне свято, і я просто не маю права в цей день на свято, тому що він ще й Валентин.
Крім того, до Дня Святого Валентина знаменитість зробила подарунок для своїх фанатів. Випустила українську версію хіта нульових «Любила».
Любила все, що змогла, любила. Я віддала, тобі віддала, зігріла.
Переклад Могилевська зробила самостійно. Зізналася, що витратила на нього лише п'ятнадцять хвилин. Зворушливу композицію співачка присвятила всім закоханим під час війни, до числа яких входить і сама виконавиця.
Кохаймося, чорноброві, та тільки ж не з ким попало.
Ця пісня була представлена слухачам ще у дві тисячі восьмому році. Сьогодні я вирішила, що хочу дати їй продовження жити. Для когось це зовсім нова пісня.
І я її переклала саме для вистави доньки, сповнену неймовірної любові, бажання стати мамою. В фіналі, щоб співалась ця пісня «Любила».
Любила, я віддала, тобі віддала, зігріла, є, і все зберегла, любила.
Там дуже гарні слова. Той переклад я зробила за п'ятнадцять хвилин самостійно, прокоментувала Могилевська.
Наталія Могилевська продовжує їздити країною, радувати шанувальників своєю появою на різних культурних майданчиках, виступаючи зі спектаклями. Дня виконавиця опинилася в Харкові саме тоді, коли місто вкотре сильно обстріляли окупанти. Могилевська не могла не розповісти про це. Цю жахливу ніч я пережила разом з вами. Обстріли продовжуються. Тримайтеся, знаходьтеся в укритті, а я їду до Запоріжжя. І сподіваюся, ці чортові ракети не завадять нам провести сьогодні таку ж виставу і теплий вечір, пише Наталія Могилевська у публікації.
Я кажу ні, країна у вогні, та переможні до тебе.
Артистка не боїться їздити навіть у ті міста, які постійно обстрілюються російською армією, щоб підтримувати українців і дати можливість відволіктися.
Але коли я бачу, наскільки потрібна моя підтримка сьогодні, я впевнена, що народний артист повинен бути з народом. І двадцять років моєї кар'єри люди ходили на мої концерти, дарували мені любов, а я візьму їх і кину. Мені здається, це, ну, для мене це було неможливе.
Прокинулася о четвертій ранку і перша думка, чи встигла Наталя вивести свою сміливу частину команди. Сьогодні вночі, коли сиділа з дітьми в коридорі, думала про вас. Пишаюся, що в Україні є такі незламні таланти. Почувши вибухи вранці, перша думка – як діти, друга – як Наталія Могилевська, пишуть користувачі у коментарях.
Ми вдома, я вдома, ми переможемо.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня і пам'ятайте, ми сила, нас не зламати. Слава Україні!
Не прошу тебе небесну ману, не прошу я дорогих прикрас, дай мені почути слово мама, дай мені стать мамою хоч раз.